Господи, високий, святий, смиренний та лагідний, Ти привів мене до долини прозріння, де я перебуваю в глибинах, але бачу Тебе на висотах. Оточений горами гріха, я споглядаю Твою славу. Навчи мене усвідомити ці таємниці, що шлях вниз – це шлях угору, що бути приниженим – то бути піднесеним, що розбите серце – це зцілене серце, що скорботний дух є духом, сповненим радості. Душа, що розкаюється, це душа, яка перемагає, що нічого не мати – це володіти усім, нести хрест – це нести вінець, віддавати – це отримувати, що саме долина є місцем прозріння. Господи, у ясний день зорі видно лише з найглибших криниць, і що глибша криниця, то яскравіше сяють Твої зорі. Дай мені знаходити Твоє світло у моїй темряві, Твоє життя у моїй смерті, Твою радість у моєму смутку, Твою благодать у моєму гріху, Твої багатства в моїй убогості, Твою славу у моїй долині. Амінь.